Вітаю, друзі! 10 лютого сьогодні з вами я, Валерій Клочок, і є хороші новини із Сполучених Штатів Америки, де в Сенаті розглядали питання про допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню. Комплексний документ, який передбачає виділення 95 мільярдів доларів саме на ці країни. Що, власне, сталося? І так, по порядку, бо це дуже важливо, потрібно в цьому розібратися. Вчора сплив 30-годинний термін, впродовж якого мало бути ухвалене рішення. Рішення могло бути ухвалене в двох варіантах: або скорочена процедура, або повна процедура. Якби ніхто не заперечив скороченої процедури, документ би набрав би необхідну кількість голосів і був би вже переданий до Палати представників. Цього не сталося. Один із республіканців, Ренд Пол, виступив проти, а достатньо, щоб хтось один сказав проти. І тоді документ будуть розглядати по повній процедурі, і за таке рішення проголосувало 64 сенатори, 50 демократів і 14 республіканців. Тобто продовжується обговорення цього документу, йдуть дебати. Хто такий Ренд Пол? Це республіканець, який і раніше виступав на підтримку путінського режиму, ну він блокує будь-яку допомогу для України і навіть виступає проти передачі Україні заморожених російських активів в Сполучених Штатах Америки, там сума невелика, ну близько десь 8 мільярдів доларів. Це така ремарка, що ви про нього знали і розуміли, тому прізвище запам'ятайте – Ренд Пол. Він ще себе проявить однозначно. І так, далі йдуть дебати. Процедура буде непростою, вона буде довгою, і саме сьогодні проходять такі дебати. Наступне голосування буде завтра, в неділю. І це буде голосування про те, чи застосовувати правку щодо заміни тексту законопроекту. Якщо буде окей, то голосування про прийняття цієї поправки відбудеться у понеділок. І якщо у понеділок проголосують за, то фінальне голосування може відбутися у вівторок чи в середу. Так, я розумію, що це непросто, так, я розумію, що це складно, але це, друзі, демократія, класична американська демократія, ну, загалом світова, якої потрібно дотримуватися. Ну, кращого не придумали на сьогоднішній день. Є один нюанс. Було багато повідомлень про те, що, мовляв, Сенат цього не зробить ніколи. Зробив, голосують. І що, мовляв, він цього не зробить, тому що він йде на канікули. Ну, дійсно, в Сполучених Штатах Америки цієї неділі проходить Супербоул. Це фінал американського футболу. Як правило, це таке неформальне американське свято, коли всі кидають роботу, купують бургери, пиво і переглядають телевізори, де йде цей матч, або, ну, безпосередньо дивляться його вживу. Втім, Чак Шумер, очільник Сенату і очільник демократів, сказав, ні на які канікули ніхто не їде. Правда, низка республіканців махнули на нього рукою і поїхали таки на цей Супербоул, але 14 із них голосують за, і вони залишаються працювати у Сенаті. Чак Шумер сказав, ну окей, раз така справа, ми будемо замовляти їжу в офіси, будемо дебатувати законопроект, проходити процедурне голосування до того моменту, поки нам потрібно буде, а Американський футбол будемо дивитися по телебаченню. Ну, я вважаю, це реально дуже круте рішення, якого ніхто не очікував, тому що багато і моїх колег говорили, що махни рукою, нічого не буде, вони підуть на канікули. Я також це допускав, але мені більш здавалося, що просто буде скорочена процедура, хоча цього не сталося. Втім, боротьба триває і сподівання на те, що вона буде на нашу користь, у мене особисто дуже висока. Пояснюю чому. Справа в тому, що от якраз в цей момент непростий до Сполучених Штатів Америки з офіційним візитом завітав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Вони зустрілися вже з Джозефом Байденом, дали підсумковий брифінг. Ну, загалом нібито нічого нового вони такого, щоб ми могли почути б і хотіли, вони не сказали. Але сама присутність Олафа Шольца в Америці – це дуже важливий момент. Він зустрічався в Сенаті і з республіканцями, і з демократами. Раніше Сполучені Штати Америки закидали Європі, що вони не виділяють гроші на допомогу Україні. Сьогодні Олаф Шольц приїхав і говорить: чекайте, ми виділяємо більше, аніж ви. Ви повинні долучитися до євроатлантичної співпраці, що стосується безпеки. Бо законопроект, який зараз дебатують, він називається законопроект про національну безпеку. Але є ті республіканці, яким чхати на цю національну безпеку, сенатори навіть, а є ті, які голосують за. Їх хоча б не так багато, але достатньо для того, щоб вони з демократами це голосували. От тепер гіпотетично уявимо ситуацію, що у вівторок чи в середу документ буде ухвалений. Тепер його направляють у нижню палату, де його має поставити на голосування Майк Джонсон. Це трампіст відвертий, очільник Палати представників, який раніше блокував будь-які питання, які стосуються імміграційної реформи і допомоги Україні. Нині він сказав, ну ми подивимося, подумаємо, але розуміючи небезпеку цього, демократи вже зробили заяву про те, що вони будуть готові проголосувати рішення, яке забере можливість у Джонсона блокувати включення до порядку денного в нижній палаті цього питання. Що це означає? Їм потрібно буде набрати просту більшість від чисельного складу Палати представників для того, щоб відсторонити на цей момент з цього питання Джонсона від функції очільників Палати представників. Тобто він не зможе блокувати це. Є таке процедурне непросте рішення, але я його називав процедура ad hoc, і є низка республіканців, які готові в нижній палаті до цього долучитися. Переговори відповідні ведуться. Тобто в будь-якому випадку Джонсон не зможе його заблокувати, і він тому робив таку обережну заяву, що ну ми, мовляв, подивимося. Тому, друзі, з холодною головою сидимо рівненько, спостерігаємо нині за подіями. Європа працює у США. Канцлер Німеччини Олаф Шольц не випадково туди поїхав. Він пояснює, що потрібна допомога. Навіть якщо станеться так, що цей документ не проголосують навіть ні там, ні там, ніде, де завалять його, скажу так, то обговориться питання про те, що Європа буде фінансувати передачу озброєння зі своїх коштів у Сполучені Штати Америки, а США будуть за ці гроші вже виготовляти зброю для себе, ту, яку є, будуть передавати нам.
Тому питання під контролем реально. Я б не поспішав би сіяти паніку, яка нині трішки несеться, да, на просторах інтернету. Процедура непроста, я вам її з люб'язністю буду пояснювати кожного разу, коли будуть якісь новини. Відтак, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Обов'язково пишіть коментарі. Я вас дуже про це прошу, тоді відео піднімається догори. Більше людей знають правдивої інформації, не заангажованої, найголовніше, об'єктивної, максимально об'єктивної. І поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!